Затори, вантажівки, що заїжджають задом з пагорба біля Ялівщини та зупиняються на узбіччі. Така ситуація склалась по обіді на вулиці Героїв Чорнобиля у Чернігові. Водій вантажівки Геннадій не зміг проїхати цей відрізок дороги до пункту завантаження.
Снігопад, нежданно-негадано. <laughs> Та і все, що відбувається, ніхто не почищено, та і все. Ви тут розвернетеся, якщо зараз дорогу перекриємо. Легше вже так стоять, ждемо, зараз посипалки обіцяли прийти, посипати.
Геннадій каже, на його автівці нова зимова гума і скаржиться на якість чищення доріг.
Ну подивіться, а під низом льод виходить, все.
Под низом лед.
Поряд з вантажівками на прибиральників чекає міський електротранспорт. Тролейбуси цей відрізок також не можуть подолати.
Дорога не чищена, каша на дороге. И под гору не может поднятись ни під ту, ни під эту.
Поки великогабаритні авто на узбіччі, водії легкових машин допомагають один одному піднятися на пагорб.
Дуже не подобається, але що маємо, то маємо.
Автомобіль Володимира винесло на узбіччя, коли той намагався розвернутися на дорозі.
Не в дугу. Неожиданно пішов сніг. Так я думаю, тільки затягу.
Ужасные дороги, девушка.
Владислав Савенок, менеджер зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528, повідомив, що перші бригади прибиральників почали розчищати місто ще о другій ночі. До сьомої ранку головними магістралями Чернігова можна було їздити. До обіду у місті випало ще 20 сантиметрів снігу.
Основне очищення нас очікує о 22-й годині, тоді і сніг припиниться. Зараз працює 9 машин і 11, максимально виходило 11 тракторів на тротуарах і зупинках.
За словами Владислава Савенка, головна складність у чищенні доріг від снігу – нестача працівників.
У нас не вистачає людей і на трактори, не вистачає людей і на машини. 5 трактористів у нас служить в армії, і вони прекрасно знали місто і чистили його в нічний час. 7 водіїв автомобілів також призвані на війну.
Пресофіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко повідомив, за день снігопаду у місті зафіксовано 8 аварій, в одній з яких травмувалась людина. Аліна Коржинська, Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.